Всіх вітаю! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми розглянемо цікаві футзалки від Adidas, улюбленці багатьох гравців, комфортні та результативні. Зараз ми з вами поглянемо на те, що вони себе представляють і чи варті вони вашої уваги. Підписуйтесь обов'язково на наш канал, давайте підтримуємо всі разом український контент у спортивній тематиці та будемо кайфувати від цього разом. А зараз поїхали! Перед вами футзалки від Adidas під назвою Top Sala Competition. Дуже прикольні, комфортні, результативні. Якщо говорити про дизайн, то він досить стриманий і продуманий. Поєднання зеленого та білого тут прикольно гармонують. А взагалі вони потрапили до нашого унікального топу універсального футбольного взуття, де ми розповідали вам про футзалки, у яких можна не тільки грати у футбол, а й гуляти у повсякденному житті, тому що виглядають вони реально як кеди. Тому обов'язково подивіться цей наш топ у посиланні до цього відео або ж у підказці в кутку. Давайте подивимось, на що в них можна звернути увагу. Ну, по-перше, це комбіновані матеріали. Частково вони із натуральної шкіри, частково із синтетичної шкіри, а частково взагалі з сітки. Сітка – це взагалі здивування, і навіщо вони схрестили між собою аж три різні матеріали, невідомо. Але, наприклад, через сітку у задній частині ноги точно будуть гарно вентилюватися усередині цих футзалок. Через те, що ударна частина шкіряна, вона дуже м'яка та комфортна. Також ударна частина спереду має класичну замшеву нашивку. Вона укріплює цю зону, а також забезпечує більше зчеплення при специфічних ударах носовою частиною. У зоні п'ятки є спеціально просиліконена зона, щоб зчеплення було навіть під час ударів п'яткою. Всередині досить приємні на дотик та м'які матеріали, шнуровка з одинарними отворами та з язичком. І уся ця конструкція тримається на цікавій підошві з товстезним шаром амортизації. Сама її наявність саме у футзалках дивує, адже це не типово, тому за це велике дякуємо. Підошва насправді досить класична для футзалу, вона з протектором та зі спеціальних матеріалів, які не залишають слідів на паркеті. А ось ці канавки по всій площині підошви дозволяють більш чуттєво відчувати кожен натиск на підошву і її відрив від паркету, що дозволяє отримувати нозі більш звичні для них відчуття. Що ж, друзі, сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною і допоможе комусь прийняти рішення під час вибору для себе взуття для футзалу. Пишіть у коментарях, як вам такі футзалки або ж фідбек, якщо ви вже встигли пограти в таких. Такі футзалки і не тільки ви можете придбати, як завжди, у найкращому магазині Soccer Shop, як онлайн через наш офіційний сайт, так і через магазин у Києві на Печерську. Уся інформація у описі. Підписуйтесь на канал, підтримайте український контент та спортивну тематику. На цьому все. Бувайте!